В Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок» відбувся дитячий ранок, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Кожного року в закладі проходять лікування сотні маленьких уманчан, і міська влада турбується, аби його вихованцям було затишно та комфортно.
Наша міська влада дуже турбується про підростаюче покоління, створюючи необхідні умови для виховання, для дозвілля, для навчання, для оздоровлення. І ви всі є тому свідками, як у нас щороку примножуються здобутки і в центрі реабілітації для діток із інвалідністю, так розширюється навчання в інклюзивних класах в освітніх закладах, так у нас і психолореабілітація для діток із вадами розвитку, і ми будемо цю роботу продовжувати, особливо в той час, коли є дітки із внутрішньо переміщених осіб, коли є групи ризику, коли здоров'я сьогодні у діток не дозволяє відвідувати звичайну школу, і дітки до нас приходять для того, щоб підготуватися. І ми будемо раді допомагати всім.
Вихованці Центру соціальної реабілітації беруть активну участь у спортивних змаганнях, за що отримують відзнаки.
Учаснику конкурсу відзнака імені Героя Небесної Сотні Петра Максимова у дві тисячі сімнадцятому році за вагомий внесок у розвиток умов для занять фізкультури, спортом та реабілітації, проведення змагань для осіб з інвалідністю в Україні. І підпис тут стоїть за двома печатки і подарунок. Спасибі вам всім.
Також в день свята на дітей чекало чимало подарунків. Два тенісних столи від міської влади, солодощі та розваги.